Вітаю всіх вчителів, всіх учнів 10-11 класів у рубриці «Задача з зірочкою». У нас сьогодні геометрія. Параграф 3 підручника як профільного рівня, так і поглибленого, взаємне розміщення прямих у просторі. Задача з зірочкою, дано правильний тетраедр. Прочитайте, будь ласка, вона на ваших екранах. Хочу нагадати учням, що центроїди граней, оскільки грані – це трикутники, центроїди трикутників – це точка перетину медіан. І спробуйте цю задачу розв'язати самостійно, шановні учні. Ну, можливо, вчителям це теж буде цікаво. Спробуйте її розв'язати самостійно. Ну, сподіваюся, у вас вийшло, і ми потім з вами звіримо відповіді. Я підготував малюночок. Всі М1, М2, М3, М4 я не креслив. Чесно вам скажу. Я креслив лише поки що для М1, М2 і те, що мені треба буде для пункту першого. Отже, наша А4К2 це медіана трикутника А1А3 А4. Оскільки А4, К2 медіана, точка М2 це точка перетину медіан цього трикутника, то відповідно А4М2 це 2 третини А4К2. Другий крок. Аналогічно А4М1 це 2 третини А4К1. Ну і в принципі абсолютно зрозуміло, що ці всі точки, які я задіяв, 5 точок, 5 точок, вони всі лежать в одній площині, яка визначається прямими А4К1, А4К2. Вони лежать в одній площині. І ось наступний крок я хочу звернути увагу шановних вчителів на цей крок. Ми з вами, шановні вчителі, коли в восьмому класі даємо три ознаки подібності трикутників, я не знаю, як ви, я коли от я пояснив новий матеріал, розказав всі три ознаки, одну, можливо, довожу, по-різному буває, але всі три ознаки показав. Я кажу приблизно наступну фразу. Шановні учні, в нашому з вами підручнику, або там збірник задач, або підручник інших авторів, ми побачимо задачі на застосування всіх трьох ознак. Всі три ознаки будуть присутні, в нас будуть присутні задачі на всі три ознаки. Але коли ви будете використовувати ознаки у подальшому вашому навчанні, якщо ви візьмете якийсь, ну скажімо, незалежний збірник задач, То ви побачите, що ознака подібності трикутників за двома кутами, вона використовується набагато частіше, ніж дві інші разом узяті. А дві інші разом узяті використовуються рідше, набагато рідше. Так от, шановні вчителі, перед нами задача ще й цікава тим, що в даному разі буде використана ознака подібності трикутників за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. Ось у нас спільний кут для трикутників М2, А4, М1 і К2, А4, К1, він спільний. І крім цього є пропорційність сторін, про що ми з вами вже в принципі написали. Тобто кожна сторона А4, М2 це 2 третини А4, К2 і А4, М1 це 2 третини А4, К1. Значить, вони подібні, тільки я візьму чорний. Значить, трикутник К2, А4, К1 подібний до трикутника М2, А4, М1 за двома пропорційними сторонами і кутом між ними. Дуже важливий крок, дуже неочікуваний крок. Да? Тому наш кут, наприклад, оцей М2, ну давайте повністю напишу, А4, М2, М1 дорівнює кутові А4, К2, К1, оскільки вони подібні. А ці кути є відповідними кутами. Я вже писати з вашого дозволу не буду. Ці кути є відповідними кутами при перетині січною К2А4 прямих М1, М2 і К2, К1. Це відповідні кути. А якщо відповідні кути рівні, то, як навчить геометрія в 7 класі, прямі паралельні. К1, К2 паралельно М1, М2. Ну, на цьому фактично майже вся робота закінчена. Що таке К1, К2? Це ж медіана. Медіани були. Значить, К1, К2, середня лінія трикутника А1, А2, А3. Тобто ми приходимо до висновку, що К1, К2 паралельно А1, А2 і на основі Пункту 5 і пункту 6 ми за ознакою паралельності прямих робимо висновок, що А1, А2 паралельно М1, М2. Таким чином, пункт перший у нас доведений. Хочу дуже звернути увагу все ж таки на цю задачу. У більшості задач, ну тобто у нас є багато стереометричних задач, вчителі знають, ну і учні, мабуть, вже теж. Коли ми, маючи паралельність прямих в деякій стереометричній конструкції, приходимо до висновку, що трикутники подібні, і після цього, якщо трикутники подібні, розв'язуємо задачу. В даному разі все відбулося навпаки. Ми довели, що трикутники подібні, і на основі цього зробили висновок про паралельність прямих. Такі кроки відбуваються, ну, не так часто, тому зверніть, будь ласка, увагу на цю задачу. Другий пункт нашої задачі – знайти довжину кожного з ребер тетраедра М1, М2, М3, М4. Ребер там буде 6, хто не здогадався. І я хочу сказати, що оскільки всі грані початкового тетраедра рівні між собою, рівноправні, всі точки М1, М2, М3, М4 теж побудовані однакові між собою рівноправні, то легко здогадатися, що всі 6 ребер цього тетраедра будуть рівними між собою, він також буде правильний. Ну, хто хоче більш строге доведення, будь ласка, я його наводити не буду. А в другий пункт я виніс вже інформацію нам відому. Оскільки в нас два трикутника подібні, то ми можемо написати, що М2А4 на К2А4 дорівнює М2М1 на К2К1. Але ж М2А4 до К2А4 це 2 до 3, як ми з вами знаємо. А К1, К2 це середня лінія правильного трикутника зі стороною А. Таким чином, 2 третини це М1, М2, що ділиться на А на 2. Таким чином, 1 третина це М1, М2, що ділиться на А, і М1, М2 це А поділити на 3 см. Як ми з вами тільки що сказали, всі ребра тетраедра по А на 3 см. І коли ми пишемо відповідь, перший пункт ми з вами довели, <clears throat> відповідь до, ну давайте грамотно напишемо, до другого пункту. Всі Ребра по А на 3 сантиметрів. Ось така задача поєднує планіметричні, стереометричні, скажімо так, цікаві моменти планіметричні. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Хто цю задачу не розв'язував в школі, сподіваюся, що вона вам сподобалася. Якщо це дійсно так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей взагалі в рубриці «Задача зірочкою» зокрема.